Виконуємо номер 278 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли зручним способом, користуючись рівністю з попередньої вправи. Рівність попередньої вправи. Від змінної А віднімають різницю змінних Б і С. Дорівнює. Від А віднімають зменшуване і до результату додають від'ємник. Використовуємо згадану рівність. Від числа 589 відняти різницю чисел 189 і 30. Віднімемо від числа 589 наше зменшуване 189 і до результату додамо від'ємник число 30. 589 відняти 189 буде 400, і 400 додати 30 буде 430. Приклад другий. Від числа 7391 віднімають різницю чисел 5291 і 42. Віднімемо від числа 7391 зменшуване 5291 і до результату додамо від'ємник 42. 7391 віднімаємо 5291 і додаємо 42. 7391 відняти 5291 буде 2100, і 2100 додати 42 буде 2142.